Досвід автопсихотерапії через письмо. Бо, в принципі, ну, нормальна література тільки так і пишеться. Якщо це не комерція, то люди, як правило, лікуються. Замість того, щоб ходити до психолога і платити йому гроші, вони самі собі це виговорюють на папірі і отримують гроші потім самі. Ну, небагато, але все-таки. То я, значить, поперло з мене словами, це все почало сублімуватися, але поперло, власне, поезія, що було дивно, ну, але якби економно, бо це, типа, ти її причому крило мене так, що я писав щодня, ну, але про це трошки пізніше. І це така зручна форма, бо якщо, ну, що ти їй будеш роман писати в листах, а тут, значить, такий короткий вірш. Отака ти жаба прекрасна, і така ти сучка офігенна, і так я тебе люблю, і отак. Коротше, і отак, і, значить, щодня, значить, довбеш, довбеш. А тоді ще Фейсбука не було, тоді було цей LiveJournal «Уютна ЖЖшечка». Якщо є пенсіонери, хто пам'ятає, що це таке було. Боже, пенсіонерів все збільшується і збільшується. Ну і цей. І писав я кожен день, писав, писав, писав. На це почали звертати увагу друзі, типу, старий, щось тебе так реально плющить, плющить. Потім знайомі психіатри, а потім видавці. І першим, хто на це звернув увагу, був Микола Шийко, директор дитячого видавництва «Старого Лева». Дитяче видавництво «Старого Лева» тоді видавало тільки дитячу літературу. І моя перша, значить, підліткова збірка поезії вийшла там. Вона, королева богиня, звісно, потім помітила. Ну, принаймні, я думаю, що вона довго робила вигляд, що не помічала. Але далі вже приховати це від громадськості було ніяк, ну і так далі. Спойлер, ми в хороших, теплих, людяних стосунках до цього часу вітаємо один одного з днем народження завдяки Фейсбуку. Ну, але що я вам скажу? Я зараз перейду до віршів, але прикиньте, завдяки цій жінці я почав абсолютно нове життя. Я став якимось поетом, це все пішло в маси, я почав фейсом торгувати, да? Завдяки цьому. Мені дали Шевченківську премію. Божа жінко свята, дякую тобі. Якщо скажеш, що треба поділитися, реально поділюся.